Усім вітаннячко. Другий раз починаю відео, зовсім не так мала починати, але цілий день на городі, ось який мене тут зоопарк оточує. Всі, всі на городі. Гуси, кури, качки. Степан, не ставай так, бо я тебе трохи, трохи боюся, якщо чесно. <laughs> Те теж уже попробігало мимо, побігло далі. Ой, на бураках ось пасуться ще кури, деруть гичку. Одним словом, що хочу розповідати, хоч розповідала то одне, а вийшло, що буду розповідати інше, але тим не менше трішки розповім. Ой, а там з того, що починала, то вставлю. Ну, значить, починала тим, що сортую буряки кормові. Да, і так, і ще згадувала, і зараз ще скажу. Може, замучена, то вже вибачайте за такий вигляд, тому що цілісінький день. Насправді, от, <laughs> і хотіла сказати, що казали вчора, що якось так раптово відео закінчилося, то там з'явилися трішки маленькі сумніви, красотуля. Не сумнівайтеся в нас. Ми, знаєте, як ото іноді десь там Юра щось микне, і я слухаю, що ото так. Я як можна не робити, то не роблю, а як можна робити, то я роблю. <laughs> Отак ми всі чогось так, коли не робимо, то не робимо, коли вже робимо, то робимо. Ми таки викопали вчора моркву, вирвали буряки столові, правда, не чищене, все скинули під горіхом. Якщо дощ піде, тому що обіцяють знову дощ, то буду накривати, постоїть. І сьогодні зранечку встали до бурячків кормових і вже, можна сказати, фінішую, закінчую. От, зараз трішки вставлю, яка в мене бригада була помічників. Хочу сказати, що з такою бригадою то навіть і дуже приємно працювати, і можна хоч таку, хоч... Ой, вибачайте, махаю. <laughs> От, можна хоч цілий день так працювати. Ну, то єдине, що, ну, таке трошки, трішки втомилася, стомилася. От. Але до дощу, слава Богу, викопую уже все. Так, тепер вставлю зараз, як діти рвали. От, я там чищу, діти рвуть, я чищу. От, і, ну, а далі розкажу, чого сортую, що і на що. Дивіться, ну, яка бригада. Максимчик, клади, клади бурячка.
Хтось казав вчора, що дуже щось якось так цікаво відео закінчилося. Нас трішки засумнівалися. Нам сумніватися немає чого. <laughs> Ми вчора вирвали моркву, вирвали буряки столові, все звезли. Сьогодні вийшли і всі дружно працюємо біля буряків кормових. Ось така робота, мені закладають сюди. Я чищу, чищу і сортую. Так, у дітвори невеличкий перекус. Ну а як же? Працюють. Пішли, взяли собі печива, солодкої водички, цукерки. Та й смакують, хай відпочивають. Вже миші ганяють. Ловіть, зловили, ні? Втікла? Отак, всі ловили, і одна миша, і миша втекла.
Мама, вона така красива.
Значить, ось там на купочці біля гички лежать бурячки такі, знаєте, як для дому. Як для дому. От, і так вони по городі. Де чистила, то там вони і лежать. Вони там не дуже надто величкі. Які величкі, то десь там може десь підгризаний, десь надгризаний, десь починає чи припорчуватися, чи побитий, чи надламаний. То все для дому. Значить, дивіться, причіпчик бурячків, ну ще я не дочистила. Ще я буду зараз начищати. Це ось такі гарні, красиві бурячки. От, нормально так чищені, обірвані, не биті, тому що несу, кладу, знаєте, так, руками. От, навіть не кидаю, а просто кладу, кладу. То з чого мало б відео починатися? З того, що мали купити у нас повний прицепчик таких бурячків за 5 тисяч, але обставини складаються так, що не купують, от, тому що є в людей можливість взяти, отримати жом, от, то так пояснили, що передумали. От, значить, тому буду пропонувати все рівно на продаж ось ці буряки. От, мав би бути повний прицепчик якби кабанчиком, то це мало бути 5 тисяч. Якщо він не буде повний кабанчиком, То, напевно, щось будемо скидати. Ну, але тим не менше, тут, якщо кабанчиком, то казав Юра, що більше 2 тонн. Якщо не кабанчиком, то ми тонн 2, виходить, буде. От. Ну, таке. Він прибуде, то він скаже. От уже. То я пізніше ще дочищу, складу, скільки буде, стільки покажу. І, можливо, хто по місцевості схоче забрати. Можливо, комусь потрібні. От. Да. Здається, що нібито приїхав Юрасик. Я сьогодні сибірую тут на городі з дітьми. От діти, я, його цілісінький день дома немає. Десь його там припросили перевозити зерно. От, то, але здається, нібито трактор якийсь тільки що під'їхав і десь там заглох. Я на городі, то поки що не знаю, чи то він. Піду побачу. Разом відпочину трішки. Ну, якби то да. Якби то трактор під'їхав, це він, напевно, що з цим трактором їздив, возив, але його вже тут немає. Зараз будемо ходити, одне одного шукати. Я з города цією стороною, а він, напевно, що через подвір'я на город. <laughs> А я що казала? Я однією стороною йду, а він вже з другої гукає: «Наташу, Наташу».
Хто баранів?
Дівчата відкрили, щоб вони походили.
Щось нічого не зроблено.
Що нічого не зроблено?
Всі бараки вирвати?
Вирвані всі, ще не почищені всі.
А на що ви їх всі? На завтра мороз.
Ти що?
Ну то вперед чистити, бігом і носити.
Ну, до мене ще ото стільки лишилося, дочищаю.
Пішли побачу.
Давай, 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 контролюй. Як ти там виїздив? Що ти там з'їздив?
Завіз два прицепи.
Добре все.
Болото, тяжко їхати. Лісами, полями.
Змінила трішки імідж, піддягнулася, вдягнулася, бо що? А, <laughs> Степана годує, з рук хоче. Бо щось похолодало. Що? Чуєте чи ні? Гукає мені, чи шашлика не хоче. Маленький ще, а він же з нього шашлика хотів би їсти. О, о, о. <laughs> Не йде. Ай, ну ви що, ну подивіться, ну ще небагато лишилося, а воно тобі бере і дощ пускається. Ой, що ж це я ходила з Юрасиком цей чаювати, щось перекусити. Треба було таке чистити, а чистити. Не знаю, чи дасть. Ну, ще поки такий незаливний, то буду чистити. О, дивіться, що в нас починає робитися. Я в шоці. Слухайте, знаєте, таке враження, що гроза має бути, наче ото літо.
Я взагалі. Що, і що, дивіться, що в мене осталося, га? Дивіться, що осталося. Жменька. Так, одним словом, вже все. Скільки встигла, стільки встигла. Дивіться, зараз викину, запропоную або 2600 тонна, тому що терміново потрібно, або 4,5 оцей прицеп борти. А отак Юрасик буряки дощем спасає. Казала йому, раніше треба було їхати. Ага. Виїде чи не виїде? І дощ який вже пере. Ну, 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 ще трошки. Одним словом, мокра, як курка вже. Юра теж, на силу забрали цього прицепа з городу, йдемо. Хоч трішки щось прикриємо. Жменька ще осталася, хай же там лежить. Тому що все злива, злива. Отак вже як накрили, так накрили. Морква, столові буряки і причіп з буряками. І вже можна навіть до хати не йти, можна собі мокнути далі. Рости буду. <laughs> Ой, все, на все добре, гарного, гарного суботнього вечора, мирного неба. Ідемо сушитися.